Привіт! Мене звати Наталя. Мені тринадцять років. Навчаюся у сьомому А класі. В майбутньому хочу стати хореографом. Я танцюю вже м, з, пер... з, пер... з першого класу, сім років майже.
Крім занять з хореографії, Наталочка займається ще й в інших гуртках. А загалом це саме та дівчинка, яка встигає і навчатись, і рукоділлям займатись, і бути в активі класного життя.
В класі вона дуже товариська. Значить, вона у нас третій рік підряд заступник старости. Також вона активна учасниця учнівського самоврядування. Постійно вона великий у нас організатор, дуже здібний організатор. Які заходи в класі проходять? Завжди вона в центрі оцю іменно організації цієї. В неї сценарій вона пише, вона проводить. У нас традиційно в класі проходять дні іменинники.
Наталка любить легку атлетику. Вона вже може похвалитися першими перемогами в спорті.
Спортсменка в нас. Взагалі талановита спортсменка. Вона член збірної по легкій атлетиці. Я сама як вчитель фізкультури, я нею займаюся, я її розвиваю, я її здібності, тому що в неї ще бігові здібності дуже великі.
В цьому році я їздила на змагання в Кіровоград і зайняла чотири перших місця. Моя улюблена спра- страва картошка фрі.
Сама вмієш її готувати?
Не дуже. Ну, <laughs> Е, Я вмію готувати ем, спагетті м, і ці, м, картошку цю е, варену.
В цій школі разом з Наталочкою виховуються ще дві її сестрички. Втрьох вони маленька сім'я.
Ну, вона сама з багатодітної сім'ї, в них шестеро дітей. Мені здається, що якщо вона попала в сім'ю там, де теж були б дітки, і, але старших, з маленькими в неї от нема такого вже контакту, тому що вона в сім'ї найменша. В неї вже тяга більш до старших. От в неї старша сестричка в восьмому класі, вона в десятому класі, вона більше от, контакт іменно з старшими дітьми. Тому, здається, мені вже, що Наталка, от якби попала в сім'ю там, де були б старші її братики і сестрички прийомні, вона б там все почувалася більш би комфортно.
В майбутньому я хочу, е, хочу мати двох, е, двохповерховий будинок, е, двоє дітей, мальчика і дів- і дівчинку. Е, хочу, щоб в мене будинок був жовтий. І <laughs> е, хочу, щоб в мене діти виросли спортивні, е, теж щоб танцювали, е, теж займалися бісером.
Окрім цього, Наталочка мріє про вступ до хореографічного училища, бо хоче стати хореографом. А поки що цій дівчинці потрібна ваша батьківська підтримка та ласка. Наталка цілеспрямована, зосереджена та впевнена дівчина. Вона сповідує олімпійські принципи, які приведуть її до перемоги. І, можливо, саме ви допоможете їй досягнути успіху.